Я Христина Чернега, щиро вітаю вас на п'ятій колонці.
О, пятая, как было всего три.
Це мій інстаграм, ну а це феєрична пропозиція від міністра цифрової трансформації, від якої не можна відмовитися, але можна отетеріти.
Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров закликав українців, нас з вами, збирати вдома семидюймові еф пі ві-дрони для армії, щоб вийти на раніше заявлений урядом рівень виробництва мільйон дронів на рік.
Я офігів, Валера. Я офігів.
За його словами, зараз виробництво розвивається, і поки компанії набирають обертів, кожен особисто може рухати Україну до перемоги. Для цього Федоров закликає українців пройти безкоштовний курс навчання. І, власне, голова Мінцифри написав, що перші учасники курсу вже передали військовим понад сотню безпілотників, і понад вісімдесят відсотків з них в гарному робочому стані.
Коли президент обіцяв захисникам виробити мільйон дронів за рік,
Мільйон дронів в наступному році ми виробимо.
він забув сказати, що ці дрони люди збиратимуть не в цехах, не за зарплату, а вдома власним коштом.
Без воз, без дно. То есть даром.
А, даром. Понятно.
Міністр Федоров у своєму посланні до громадян був конкретнішим за шефа і одразу озвучив правила. Українці самі організовують виробництво, закуповують комплектуючі за свої бабки, а держава допоможе порадами.
Я дам вам парабелум.
Ну і підкаже, де купувати деталі.
Ну, разумный.
Міністр Федоров – це один з шести менеджерів,
Шість чи про сім осіб, завдяки яким у нас є все.
яких любить президент. Він вважається найпрофесійнішим професіоналом зе команди.
Чи потужний він міністр? Так.
Чи в даному разі не є Україна заручницею цих п'яти-шести осіб?
Це такий яскравий цифровий Шмигаль, якого не сплутаєш з Шарлем Мішелем.
Свята людина, пан Федоров, міністр цифрової трансформації, армія дронів, герой нашого часу, дія шмія, во-во-во, наш реформатор, оу є!
Отже, якщо Федоров порадив збирати дрони на кухні за свої кревні, значить нічого мріяти про робочі місця, розгорнуті виробничі потужності, ну і так далі.
І хто не б'ється на передовій, той має допомагати битись. І не у барах, не в клубах, не перегонами на вулицях чи якимось там показовим споживанням, а Цілком конкретною допомогою воїнам.
Щоправда, останнім часом кількість потенційних збирачів істотно скоротилася.
Стой, парень,
Никто не выходит. Я говорю, никто не выходит
Никакого права вы не имеете.
сімнадцять осіб намагалися незаконно перетнути кордон з Румунією та Угорщиною.
Мобілізацію ніхто ж не скасовував.
Так, що ви знімаєте? Да. Виходьте, будь ласка.
Обрили уже.
Отож, вся надія на заробітчан, які, почувши заклик міністра Федорова, повернуться за кордону, заплатять за все.
Чоловіки мають повернутися в Україну, щоби хоча б платити тут податки. На цьому наголосив президент України.
Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки.
Дружно закуплять запчастини і збиратимуть дрони аж до того часу, коли в двері не грюкне рука працівника Т Ц К. Мобілізація під час війни – святий обов'язок. Тут немає про що дискутувати.
Не питайте, як буде навчання, медична комісія, все інше. Це не вашого розуму діло. Ваш функційний обов'язок – іти захищати державу. І не питайте, на що ми будемо робити з людськими ресурсами.
Але виробництво дронів на кухнях і жорстке загвинчування гайок – це точно шлях до перемоги.
І податки платити треба, і державу захищати треба. Але ж це і питання ефективності використання ресурсу. Бо та ж сама мобілізація недолуго проведена, і ініціатива так, як вона запропонована, вона лишень погіршить ситуацію. І суспільство вже не готове чути аргументів про те, що це спільна робота, що, можливо, за цим є певне раціональне зерно. Суспільство вже накручено, воно вже реагує на недолугість кроків влади. І влада тоді що робить? Правильно, стає в позу.
Ще раз попереджую.
Жодного уникнення відповідальності.
Я вам не завидую.
Я вам ничего не должен.
Скажімо, пропонована до закону про мобілізацію норма про вилучення майна в ухилянтів.
Ні квартири, ні шматочка землі, ні машини. Бомж.
В теорії начебто справедлива, але ж воєнкоми можуть зрозуміти її по-своєму і вирішуватимуть на свій власний розсуд, арештовувати майно чи ні. Ну, якщо є можливість заробити на віллу в Іспанії.
Ну і згоден, і ні. Бо це буде не тільки посадки, а повернення грошей в бюджет.
А мобілізаційні заходи, вони мають посилювати державу. А в нас виходить, що результат зворотній цьому. Не можна процесом мобілізації деморалізовувати суспільство вносити розбрат всередині влади, зовні влади, розбрат між військовими і політиками, перекидаючи відповідальність.
В підсумку одні ухилянти, в яких майно конфіскують у разі ухвалення жорсткого варіанту закону, ображатимуться на інших ухилянтів, які далі йтимуть до успіху з майном і баблом.
Пану Зеленському виписувалося чотири повістки в чотирнадцятому році.
І це факт, який підтверджує Міністерство оборони України.
Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете.
Я раніше вважав, що це чорнуха. Це чорнуха. Ну, я не вірив в це. Ну, дійсно, я та, ну, вкиди, все інше. Я не пропустив це, я не бачив. І сьогодні мені це скинули військові і кажуть: пане Бориславе, це офіційна сторінка Міністерства оборони? Я кажу, так, офіційна. Я випав в осад.
З приводу того, що я ховаюсь. Від кого я ховаюсь? Від яких повісток я ховаюсь? Я публічна людина. Мене не змогли знайти і дати мені в руки повістку.
Інформація від Міністерства оборони, що пан Зеленський отримав чотири рази дійсно повістки п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі чотирнадцятого, двадцять третього нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого і десятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого за адресою, визначеною в його облікових документах. Громадянин Зеленський не з'явився до військкомату жодного разу.
Я просто в шоці.
Брехло! Брехло!
Так в мене запитання, а як тоді пан Зеленський може бути моральним авторитетом для українців і розповідати їм, що вони повинні повертатися в Україну з-за кордону, якщо він не приїхав з Києва до Кривого Рогу в військкомат?
Я думаю, що він просто мав ще раніше це питання зняти і прокоментувати, вибачитись, якщо на то є підстави. І таким чином воно б його не наздоганяло наразі.
Гаразд, президенту, нардепам і кільком незамінним менеджерам в армію не можна, ну бо не буде П П О.
Як президент сказав, п'ять-шість менеджерів у нього.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика.
Маленька така, ну, це нормально.
п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги.
Насамперед не можна до армії Єрмаку. Бо хто тоді замінятиме нам Ем Зе Ес, Кулебу і Тищенка?
Я вообще профессиональный переговорщик.
Хто їздитиме до Давоса та США і проситиме зброю та бабло?
Київ залишиться без зброї та фінансів. Ось так різко, але правдиво висловився радник Байдена Джейк Салліван. Переконувати конгресменів, схоже, доведеться президенту Володимиру Зеленському.
А от пацики з кварталу цілком могли б мобілізуватися в рамках оголошеного набору півмільйонної армії новобранців.
О, все, солдатик согрей гаранта.
Ну гаразд, не всі. Кошовий чесно зізнався, що він сцикун.
Я чуть не ус...
У мене ніяких навичок немає, нічого. Мене в перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим. Тільки те, що будуть е- хейтери хайпувати на цьому і казати: фух, слава Богу, він помер, знаєш.
Мені було б найлегше зараз докидати ще кілька е, е, там черпаків лайна на адресу цього стендапера, але при тому всьому я е, дуже тверезо до таких речей ставлюся і хочу сказати, що насправді от статуетка, я написав у своєму телеграм-каналі, статуетка за найчеснішу чесність.
За чесність та ще за щось там Кошовий і його колега Пікалов отримав орден за заслуги третього ступеня від президента та подяку від військового керівництва.
Бред какой-то.
Я тоже сказал, бред какой-то.
А ще я з подивом дізналася, що Пікалов і його колега Мартинець героїчно служать в Нацгвардії.
Неплохо пристроились.
Причому один з них проривався на фронт буквально через голови добровольців.
Пікалов в Нацгвардії і Вова Мартинець в Нацгвардії. Вони служать в одній тій частині.
Я пропустив, що Пікалов в Нацгвардії.
Ти що, він же ж, ти, ти, ти не знаєш цю історію.
Розкажи.
Він пішов, е, пішов записуватися в Нацгвардію, прийшов, там очередь стоїть. Він прийшов і каже, в мене немає часу, каже, мені потрібно їхати, тому що він теж там волонтер. Мені потрібно їхати, каже, давайте зробимо це якось швидко. І він, вони проходять його без черги, пропускають, і там хтось ззаді, ні, ну бля, квартал взагалі охерел, слышишь, і на війну, блядь, по блату. Слышишь?
Что большинство из вас бесстыжие рожи, которые не сделали для Украины больше, чем он.
Про те, що квартал блатний,
Пиши нам.
Да, хорошо.
Звони нам.
Ага, хорошо.
Подтяни нас.
я в курсі. А от щодо героїзму засумнівалася, тому й подивилася новорічний випуск від цих гумористів. Той з номером про Сіскадовськ. До речі, досі не вирізаний.
Пообіцяйте мене!
І о диво, у новорічному випуску феєрять і Пікалов, і Мартинець. Якщо я вірно розпізнала юну зірку Нацгвардії і кварталу.
Абсолютно всі дивляться новорічні привітання президента.
І в мене виникає запитання, а як же вони можуть одночасно е, геройствувати в Нацгвардії і гастролювати?
Молодец, хороший вопрос.
Бо щоб вивчити свої тексти, цим двом треба ще й на репетиції їздити. Як на мене, всіх цих гумористів з їхніми підпарканними жартами
Уже позаблювала.
можна мобілізувати без найменшої шкоди для української культури.
Шуты халтурят, надо дать им под жопу.
Бо чим вони кращі за наших близьких, які вже давно в окопах? Чим краще за Тетяну Чорновол чи режисера Сенцова?
Іде кров.
Який справді героїчно воює без галасу і піару. У підсумку ситуація довкола мобілізації і недомобілізації осіб, наближених до влади, грає на руку ворогу і допомагає йому плодити зраду.
Не все так просто вийшло мобілізувати оту всю пи***ту з дев'яносто п'ятого кварталу. Виходить так, що вони вже військові. Я хочу звернутися до побратимів. Верніть в частину оцих потеряшек. Тому що, я так розумію, ви їх і не бачили там на нулі жодного разу, але вони є бійці вашого підрозділу.
Не хоче чомусь значна частина українських чоловіків йти воювати. По мережі гуляють відео, де ТЦКшники ловлять чоловіків на вулиці і пакують в бусики. Паралельно з цим відбуваються концерти дев'яносто п'ятого кварталу, і там насильно нікого не мобілізують. Усі друзі Зеленського під парасолькою недоторканості.
Некоторые журналисты уже написали, что мне действительно похуй на Украину. Я считаю, что они полные дебилы.
Я був дуже багато разів в АТО. Ви знаєте, що я, у мене було дуже багато зйомок «Вечірнього кварталу».
Ну а повертаючись до історії з дронами, які міністр Федоров радить клепати на кухні,
Тепер ми можемо зробити набагато більше, ніж мільйон F P V.
я хочу висловити надію, що за комплектуючими нас посилатимуть не до корупціонерів у вишиванках, які заробляють на чергову галерею для Соні Морозюк.
А чому ні? А чому ні?
І не до продавчині коштовних яєць Резнікова
У мене совість чиста.
з хорватськими готелями, які вона швиденько встигла продати і навіть гроші про всяк випадок загубила.
Верни вкрадені гроші.
Ну а поки ми разом з тією пані сумуємо за згубою,
Ой, любі мої, це неправда. Ну скільки можна прикидатися матір'ю Терезою брехливою? Бенедиктська монахиня.
суддя Черкаського апеляційного суду Новіков святкує перемогу у неофіційному рейтингу суддів власників найдорожчих авто.
Долгожданная машина у Шамаича. Стоп, стоп, стоп.
Він відвалив за новенький мерс чотири лимони гривень.
Я дійсно продав свій старий автомобіль, купив новий автомобіль, і це співпало з цими подіями в нашій країні.
І це вам не три лимони на туалетний папір для укриття та ще сто двадцять тисяч на нього ж для підприємств К М Д А.
Що, старалися?
Для тех, кто желает просто смыть лишние деньги в унитаз, австралийская фирма начала продавать золотую туалетную бумагу. Трехслойный рулон обеспечит пользователю максимальный комфорт.
Тарапа-там-пам.